Всім доброго дня. Відео про буржуєчку. Ну, ми знімемо, коли вона повністю доробиться, але такі проміжні моменти знімати ніхто не хоче, особливо <clears throat> так і немає часу для зйомок, якби таку поставив камеру під час роботи. Але деякі фрагменти ми зафіксуємо. Це буде якби архів такий у нас на Ютубі для людей подивитися. Колосничок, якраз такий момент, що тут ніхто не гуде, не шумить. Не гуде, не шумить. Так ловити в такий момент не завжди можна. Так у нас буде. І там ота сопло, що ми показували. І на виході із сопла бачимо це, що хто слідкує за нашим каналом, знає, хто не слідкує, можете подивитися попереднє відео. Тут така заслоночка, бачимо, подається в нижню частиночку і подається в верхню частиночку рівномірно буде. Рівномірно вторинне повітря, якщо відкриватиму. Тобто поверх сопла і під сопло туди теж подається, бачимо дві щілиночки, це з нержавіючої сталі, що ми показували. Тут зробили з великим зазором, щоб повітря легенько ходило. Якщо сюди нападає якийсь попел, раптом нападає, хоча воно там не сильно сюди падає. Все тут чиститься легенько. І що тут? Бачимо вихід із, отакий канал вгору це піднімається. Такий канал вгору піднімається, там вихід із топочки. Єдиний саме такий неприємний тут момент. Ми думали, думали, нічого не придумали. Сюди нападає попел. Хоча основний попел буде тут. Воно, якщо добре тягне, якщо у нас тирса, щось таке легеньке, воно все витягує. Якщо добра тяга, активне горіння, ну, це я вже розказую з практики, воно буде сюди падати в теплообмінничок. <clears throat> Основний попел буде тут. І тут десь будуть дверцята, що от не вирізав, бачу, хтось тут щось там малював. Десь будуть дверцята для чистки цієї нижньої частини. Для цієї чистки нижньої частини. Ще десь тут має бути димохід, знизу виходити. Ще має бути зверху десь прямий там вхід. Ще не знаю, що тут ще має бути. Це все буде вварюватися. Оце дверцята завантажувальні. Ой, не завантажувальні, а для чистки. А це завантажена камера. Там мені пишуть в коментарях Женя із Закарпаття, що мала загрузочка. А ну ми потім візьмемо рулеточку, заміримо, порахуємо, який тут об'єм. Тут загрузочка, воно так виглядає. Немала, немала загрузочка. Ну, коли доробиться, все будемо бачити. Оця перегородочка, що виходить зразу, тепло звідси. Там наварена пластиночка з нержавіючої сталі, там, де саме таке полум'я буде високотемпературне, щоб не прогоріло. Оце зроблено з четвірки металу. І оця стінка подвійна. Оце таке, якби це, як теплообмінник пластинчастий в котлові, подвійна стіночка, і там провертені отвори, з тої сторони отвори, і буде продуватися вентилятором все. А це наші трубки теплообмінника, воно буде все продуватися. Оцей теплообмінничок надто-надто ефективний.
Тут вже питань взагалі немає. Бачимо, сюди також обдуватися буде ця сторона. І ця сторона буде обдуватися, такий дифузорчик. А подача повітря буде знизу. Тобто, якщо у вас пропаде світло, воно звідси буде затягувати. Єдине, мені не подобається, що воно сильно високо від землі. Мені хотілося б нижче від землі, але знову вентилятор десь збоку ліпити. І ми зробили собі, що низенько гріє, не прогрівається. Але вентилятор все одно розколотить. Я думаю, воно буде нормально. Низенько. У нас виходить вентилятор високий, коли пропадає світло, у нас ніякої конвекції тут немає практично. Нагрівається, і ми навіть вентилятора перегріли. В даному випадку буде підтягувати знизу холодне повітря. Вентилятор десь там як бачимо. Вже він оцей підігнаний. Ну, доробиться. Доробиться, буде видно. Доробиться, буде видно, що таке. Ну, що буржуєчка нестандартна і що немає аналогів, це однозначно. Однозначно. Хоча, ну, конструктив практично той самий, що в нас є, тільки що у нас зроблено квадратно, в одному корпусі оце все. В одному корпусі. І ця гріється тут, і тут відкриваєш, воно чадіє і недобре. Ми вирішили розділити. І, ну, і з газовим тим вікном, з тим соплом. Не хочу Влад по півавтомату варити, півавтомат стоїть біля нього. Йому мені подобається електрод, раз там півавтоматом десь залізти, влізти. Електродом, каже, швидше, зручніше. Зручніше йому варити електродом. Отаке у нас буде тут. Тому, і, в принципі, поки що нема що більше показувати. Поки що нема що більше показувати. Не дуже маленька, хоча десь ми візьмемо метр, потім, ну, рахувати зараз нема коли, хоча хтось за кадром може собі порахувати. За кадром можна порахувати. О, там, дивіться, діаметр 40 см. Діаметр 40 см. І глибина нашої загрузочки. Бачимо, поставимо в колосничок. 76 навіть. 76. Ну, порахуйте. Порахуйте. Та й тут <laughs> теплообмінник оцей буде, що із-за того, що ковпаковий, все тепло вгору. І тут бачимо така широкий цей канал. Конвекція буде його тиснути тепло вгору. Саме холодніше буде виходити вниз, воно настільки ефективний. Треба твердопаливні котли так нам робити. Ну, є нюанс, там його як очистити, як димоходу вивести знизу. Встановити, але я собі, наприклад, мрію про ковпаков теплообмінника, поки що я кращого не можу нічого придумати найбільш ефективнішого за ковпака. Це саме-саме. Хоча у нас тут в самій топочці теж ковпак, розумієте? В котла Борца ковпак. І тут же ж не так горить, як шахту, що тільки низ горить, а це не. Воно все одно вступає в реакцію. І тут йде випромінювання сильно. Цей ковпак дуже багато що грає роль. Це у нас почалося все одно, все нас з ковпака, але Тут те саме, ну, аналог вашого сопла, подається вторинне повітря, бачите. В принципі, воно <laughs> дуже схоже. Але мені не подобається, що саме висока температура, там вихід. Якби тут щось змінити, знову треба, щоб чистити було, щоб обслуговувати. Знаєте, я думав, думав. Деякі думки є, але ще так, щоб остаточної такої думки ще ми не придумали. До речі, це Іван варить електродом, півавтоматом, ну не знаю. Такого шва положити не так то просто. І надійно, головне, що герметичність набагато більша. Набагато більша. Не хочу, хлопці. Хоча він півавтоматчик сам, вчився сам першим, його на електродах довго переучували. Каже, купи півавтомата, купи півавтомата, купи півавтомата. Купи півавтомата, купи півавтомата, попробуй. А ні, каже, я електродом навчився, мені, каже, вже приємніше електродом. <laughs> Приємніше електродом. Одиничка проволочка у нас. Хоча про це окремо відео десь розкажемо. Поки що про буржуєчку. Про буржуєчку. Ну, пишіть, що ви думаєте. Хоча, ну, що тут думати? Думати, головне запалити. Самий великий мінус її, самий великий мінус, і за те, що вентилятор під низом, що оці вихода, ну, далеко від землі. З іншої сторони буде вентилятор тягнути вниз повітря, буде тягнути. Сюди видувати буде, бачимо, раз так. Видувати буде. То він буде тягнути і буде створити конвекцію. І все одно він якби силою притягне туди донизу. Силою притягне донизу. І мало би прогріватися приміщення. В крайньому випадку сильно-сильно людей буде напрягати, мало би тут зробити, щоб воно трошки нижче щось десь дуло. О, але тепла, воно ж буде ж за рахунок того, що цей вентилятор він буде розколочувати все повітря. Це ж не просто природня конвекція, це примусова циркуляція повітря, воно буде розколочувати. Я думаю так, ну, все практика покаже. Єдине, що треба, знову Влад так робить, мені не подобається. Тут будуть двері, треба щось тут переробити йому буде. Він хоче, щоб видно, доступ сюди був. Ці двері треба було зменшити і тут поставити віконечко, бо те віконечко знову буде десь отут і знову не буде видно нашого полум'я. Так як на тій буржуйці. Постійно ми саме ту точку, де виходить полум'я, не можемо добре побачити. А нам треба полум'я обов'язково бачити, як регулювати це вторинне повітря. Ще раз покажу, як тут. Хоча як доробиться, буде огляд остаточно. Бачимо, там дуже великі зазори. Тут для повітря ходити легенько, де хоч. І коли ми відкриваємо, бачимо, щілиночка стає зверху, щілиночка, щілиночка знизу. Отак воно буде регулюватися. Просто, просто і ефективно. Все, всім до побачення.